Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в особистому житті. Давайте дивитись. Дивимось на один день. Так, ну тут для когось з вас це як зарплатня, очікуйте, буде. А для когось це як допомога. Король мечів показаний. І знаєте, це як якусь, щоб закрити якусь складну справу для вас. Якщо вам десь не вистачає грошей, то можете розраховувати, але ж треба звертатись. Це не так, що, знаєте, там людина сама здогадається, що вам десь складно і ви потребуєте допомоги. Для когось з вас зверніть увагу, тут по лікарям, по, наприклад, там адвокат, наприклад, щось з військовими, наприклад, людина, ну, там, яка з інструментами працює. Це як завершується певна ситуація, в якій от потрібна була допомога, ну, щось десь шукали. Наприклад, там у вас питаннячко виникло, ви хочете поспілкуватись з такою людиною, але не знаєте, ну, от, з ким саме. В цей день ви можете вже або е, піти, ну, побачитись з людиною, або це, наприклад, вам хтось підкаже людину, і ви вже, ну, щось десь домовлятись будете про зустріч, про там, е, якісь там справи. Тобто це, ну, непогано показано. Це, знаєте, коли ви вже знаєте, що е, те, що вам треба зробити, воно вже близько, воно вже от якось буде у вас можливість там, може в цей день, а може на наступний закрити ситуацію. Е, сфера кохання, до чого вам тут готуватись, давайте побачимо. Тут, тут якось більш про матеріальне. Якась зависла ситуація, якась, знаєте, коли воно більше як на очікуванні щось. Коли, знаєте, от Ну, так, не швидко щось відпрацьовується, не швидко. Тут, знаєте, сфера кохання зараз е, іде по матеріальній, це можете, наприклад, щось купляти, щось там планувати, щось як більш про плани, більш, знаєте, коли от кохання трошки воно зараз не головне, а зараз треба там вам, сім'ї закрити матеріальні потреби. І воно, ну, це, знаєте, як трошки змінюється відчуття один до одного, бо втручаються матеріальні, не те, щоб тут складнощі, а матеріальні якісь от, хочеться сказати, сюрпризи. Бо тут, знаєте, коли очікуєте, очікуєте, і щось воно вам дуже довго тягнеться. Ну, але ж воно непогано закінчується, тож все ж таки про кохання теж згадайте. Давайте роботу роздивлятись, до чого вам готуватись в роботі. Ой, як не хочеться працювати. Ой, як ви не згодні в якихось ситуаціях, от, може, зі співробітниками, може, взагалі з тією роботою, яку треба робити, бо вона вам якась дурна, на хіба ви її взагалі таку робити? Ну, от знаєте, як коли м, зайве щось. От ви так, ну, розглядаєте роботу, що взагалі от, от воно ж, ну, на хіба робити там, наприклад, два рази одне й те саме. Отаке щось. Але ж за це ж платять гроші, <laughs> тож будете себе все ж таки налаштовувати на роботу і будете робити, нічого не поробиш. Так, давайте побачимо, до чого вам готуватись, бо це треба прийняти у ваше життя. Інформація, і не, ви знаєте, тут цікава інформація, вона духовна для вас. Вона така, знаєте, яку треба б розглянути і дослухатись, уважно віднестись до цієї інформації. Але, знов ж таки, у вас якось будуть як суперечки з тим, що ви будете чути. Це, знаєте, як, наприклад, ви звикли до ну, от як, ну, щось є звичне таке в вашому житті, щось от так робили ваші там дідусь з бабусем, з бабусею, ваші батьки, і ви так робите. Це щось може йти трошечки в розріз з тому, що для вас, ну, як, якби то от, от воно так, і як це може бути інакше. Трошки як буде вибивати вас з балансу. Але ж ми питаємо, до чого готуватись, бо це треба прийняти в ваше життя. Тож просто хоча б там послухайте, почитайте, да, подивіться. Ну, може, в цей день ще будете не готові до такого сприйняття, але воно вже йде в ваше життя. Тож все одно, як, як то кажуть, дуже так відвернутись не, не вийде. Давайте далі дивитись. Що, до чого готуватись, бо від цього краще б за все відмовитись. Давайте дивимось. <laughs> Знов, бачите, оце щось таке духовне, це, це пов'язано з сім'єю. Це, знаєте, наприклад, коли дві сім'ї сходяться, ну там, наприклад, наречена, наречений, так, і дві сім'ї, і вони різні, ну, вони просто різні самі по собі. І це як, ну, просто от відмовтесь від нав'язування своїх правил. От тут, в цьому випадку, отаке. Коли, знаєте, зараз як це вам пояснити? Кожен обирає своє. І кожен живе за своїми правилами. От просто відмовтесь від того, що приходячи в чийсь, там, в чиюсь домівку, ви приходите зі своїми правилами. Просто от від такого відмовтесь і все. Чи, наприклад, до вас хтось прийшов і нав'язує вам свої правила. Ну, так і скажіть людині: слухай, ти у мене в гостях, заходячи у гості, будь сліпим, а виходячи з гостей, ставай німим. І все. І що тут, як я тут живу, це моє життя. Все. Ну, от щось таке показали карти.
Бо вас навіть на емоції там можуть вивести. Прийти і там, то ви там стул не там поставили, то взагалі у вас занавіски не такі, не того кольору, чи ще щось, чи там шпалери взагалі, чого у вас у смужечку, а треба там у клітиночку. Ну, знаєте, як це буває. Так, чого вам не оминути? Давайте розглянемо, чого вам в цей день не оминути. Так, нагадую для нових людей, на, на всяк випадок, що відео виходить у нас ввечері, а воно діє на наступний день. Ну от, так я загадувала, так, так воно мені йде. Тож, чого вам не оминути? От, е, взагалі-то баланс е, у вас буде в цей день, е, як налаштовуватись. Це, знаєте, коли от ви самі схочете збалансувати якісь сфери свого життя. І здебільшого матеріальну, <laughs> але ж ну, всі ж хочуть матеріальну сферу в балансі тримати. Це день, коли ви, ну, щось будете робити для цього. Нагадую, що може і не всі, бо це ж загальний розклад, але щось таке ви будете робити, як, знаєте, це може бути планування там з кимсь з ваших рідних, близьких, коли ви там обмовляєте якісь справи, там, що ми купуємо, що не купуємо, на що ми відкладаємо, що ми там сплачуємо, ну, щось таке. День, коли вам важливо буде якісь такі моменти, ну, як обговорювати, як підіймати. І е, цікаві ідеї будуть надходити до вас в цей день. І важливо, що все, що ви будете робити в цей день, воно вам буде результати в майбутньому приносити. Тож день цікавий, день, коли треба б щось там, що ви можете, вмієте, там, як, як ви собі бачите ситуацію, проробіть її. Так, і порада від вищих сил для вас. Королева жезлів нам тут показана. І, ну, людина знаюча, людина, ну, це, знаєте, такі, ну, як то кажуть, в Києві на базарі всі жінки-відьми, як то у Гоголя було, пам'ятаєте? Е, є щось у неї таке, вона як бачить наперед, вона як відчуває наперед. Е, Важливо встановлювати контакт з такою людиною. І важливо дослухатись до порад такої людини. Ну, хтось є там в вашому оточенні. Буде якесь таке, знаєте, як спілкування, як почуєте щось від людини, і воно вам може бути дуже корисним, бо тут, як, знаєте, стабілізувати якісь ваші там справи, ну, щось там у вас, воно буде корисним для вас. Тож зверніть увагу. Бо людина мені показана як, як знаюча, як бачача взагалі якісь, ну, скажімо, там для нас нібито звичні речі, трошки під іншим кутом. І вам воно буде корисне. Отак показали. Хто там у вас, думайте, хтось таке, може, це ви самі так вмієте і так відчуваєте світ трошки інакше, ніж усі, з ким ви спілкуєтесь. І е, тоді зверніть увагу на думки, які будуть до вас надходити в цей день. Особливо на свої сни зверніть увагу. І зверніть увагу, знаєте, коли ви просинаєтесь або засинаєте, важливо, щоб ви думали про щось хороше, про якусь вашу стабільність. От просто робота з вашими думками надважлива буде в цей день. Такий день, так, так буває. Тож на цьому я закриваю це відео. Всім вам гарного дня, гарних подій в цей день. Бережіть себе. Хай все буде і тихо, і спокійно, і в здоров'ї. Бувайте, побачимось!